Рідний екран в Audi, виявляється, теж вироблений в Китаї, він маленький, хочемо замінити його на великий, але куди ж дівати аварійку? Так же не прикольно буде висіти на проводах. А що, реально тепер аварійка буде сенсорна на екрані, це буде зручно? Давайте розбиратися з цими сучасними технологіями, чи вони зручні, або це лише красивий непотріб. Погнали! Дівчина приїхала до нас на к'ю п'ять Audi дві тисячі шістнадцятого року, S-Line, Quattro. Каже, страдаю з цим маленьким екраном без навігації CarPlay, бачила в TikTok, ви робите магію. Хочу сучасну річ з усіма фішками, щоб камера триста шістдесят, зараз все зробимо. Встановимо дівчині топову річ, щоб вона кайфанула на останньому андроїді, шість сто двадцять вісім по пам'яті, з інтернетом і величезним екраном десять дюймів. Цей екран більше за рідний, він не стане на штатне місце, він буде випирати на торпеду ось такою перехідною рамкою. Сучасні мультимедіа йдуть без будь-яких кнопочок, вони повністю сенсорні, як і телефони колись були кнопочні, а зараз ні. Зараз навіть клімат-контроль ставимо повністю сенсорний, як телевізор. Що там казати про аварійку, заходимо в меню, шукаємо програму, запускаємо її, вмикаємо і мигаємо. Так? Звісно ж ні, це вже збочення якесь. Кнопку аварійки дівчині залишаємо, переносимо її ось сюди, за місце цього. Хто знає, що це таке, для чого, напишіть в коментарі. Ось подивіться, які дешманські польські динаміки в Bang Olufsen, вони з дешевих матеріалів, геть такі самі, як і в звичайній версії Audi. Зараз всі автовиробники економлять на акустиці, щоб музика грала добре, треба замінювати динаміки на більш якісні. Ставимо камери триста шістдесят, вони будуть вкруг по всій машині, дівчині буде реальна допомога при паркуванні, я і сам такими користуюсь. Ось великий сенсорний екран, але їм можна керувати кнопками на кермі, ось гучність, ось перемикання треків, гучний зв'язок і керування голосом. Працює шайба, все як і раніше, зручно під час руху, і ось наша фізична аварійка. Все як і було. Сама магнітола — це інший рівень, є інтернет з сім-картою для браузеру, ютубу. З андроїдом можна встановлювати ті ж самі застосунки, що й на смартфоні. І розумна навігація типу Google та Waze, звісно, є CarPlay та Android Auto. І головна фішка камери, навіть зараз не на всіх машинах вони є. Машину видно з усіх боків одночасно, вони допомагають мені щодня, навіть вночі все добре видно. Такі пристрої для нас стали розумними помічниками на кожен день, без них тепер будь-яка машина для мене як застарілий динозавр. Прокачуємо тачки такими технологіями під ключ по всій Україні і в Европі, звертайтесь, зараз це звичайна річ.